Вітаю! Давайте подумаємо над тим, а хто може бути наступним президентом України дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми мали багато кандидатур, ми вже це аналізували, а тепер давайте, ну, от реально об'єктивно будемо. В дві тисячі двадцять другому році я ставив у себе в Телеграмі опитування, за кого вони готові проголосувати, якби вибори були. І там був варіант Зеленський, Порошенко і свій варіант. Ну, Зеленський, Порошенко зрозуміло, бо це вибір, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і громадяни обирали. І тоді, тоді, в дві тисячі двадцять другому році, в моєму каналі там шістдесят сім чи щось таке відсотків було за Зеленського і всього п'ять, там вісім за Порошенка. Всі інші вибрали свій варіант. Ну, що я вам скажу, я поставив ще раз таке ж саме опитування, і як би проголосували українці зараз. І виявляється, що коли в українців є свій варіант, то за свій варіант проголосували б сімдесят шість відсотків. За Порошенка сімнадцять відсотків, а за Зеленського два відсотки. Це проголосувало вже десять тисяч людей. Потім ми вирішили трішечки людей залишити без варіантів, тому що коли ви приходите на дільницю, ви все одно голосуєте або там, або туди. Навіть якщо ви голосуєте проти всіх, дописуєте Дарт Вейдер, там іще що-небудь, там ще якісь прізвища, то воно нічого, воно просто бере і ділиться отак пропорційно відносно відсотків, які набирають ці кандидати. Тобто ваш зіпсований бюлетень, він взагалі нічого не значить. Він просто в копілочку більшому кандидату і меншому, в пропорції. Так от, як, якщо був би Порошенко і Зеленський, то була б ситуація ще гірша, ніж сімдесят три на двадцять п'ять, як воно було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За Порошенка готові віддати вісімдесят вісім відсотків, за Зеленського дванадцять відсотків. дванадцять. І а, тепер ви скажете, ну так почекайте, ну це вже ж лютий треш якийсь, ну як же це так? Ну, в е, США, ну повернувся ж Дональд Трамп після Байдена. Байдена, який просто незрозуміло куди привів Америку, який займався незрозуміло чим. Гендерами, шмендерами, там, рівністю, там, толерантністю. Дійшло до того, що в них вже там сто п'ятдесят гендерів було, і прапор Америки носили рідше, ніж прапор рівності. Вже в Україні дійшло до того, що в Харкові під кабами потрібно гайд-парад провести. Ну це бред насправді. А, і от тут виникає питання, а чому, а чому бред ідея, що Порошенко може повернутися в крісло президента? Ну давайте подумаємо. От, наприклад, візьміть мене. За мене проголосують люди? Ні. Чому? А тому що в мене немає фінансової підтримки у вигляді мільйонів доларів або мільярдів гривень. Ну хоча б там двісті-триста мільйонів гривень. Нема. Команда, яка би підтримувала, аналітику видавала, все, а ти тільки виходиш там, от Сергій Миколайович, ось ви, от, от, це важливо, тут треба сказати, а отут посміхнуться, а ось ваш костюмчик, а ось наші виборці, а от ми вас повеземо, а ось ви тут, а отут ви відпочиваєте, а отут ми вам масажик робимо, а отут ви ще раз виступаєте, а отут на телебаченні, а отут ось ваші меседжі там і так далі.
Ну, хто з українців взагалі запропонував мені допомогу хоч яку-небудь? От я запрошую українців, ставайте спонсором каналу. Знаєте, скільки спонсорів тут на каналі? Угу. Ну, можете подивитися в спонсоруванні. От просто коли українці кажуть, а можна, то не треба, оце одні й ті ж самі рила там, вони у владі, вони там біля корита. Я вас запитую, а є шанс у людини, яка е, не є просто от невідомою, як у нас українці кажуть, не може проста людина стати президентом. Ну, проста людина і не повинна стати президентом, тому що проста людина щось повинна робити для того, щоб стати президентом. Ну, от я роблю те, що я можу, я веду публічну діяльність, я ходжу на канали, я веду а, стріми, я, я спілкуюсь з, українці, з українцями, я демонструю себе, я відкритий, я готовий пройти різні поліграфи і так далі. За мною не стоять якісь потужні сили, за мною немає олігархів, але шансів у мене нуль. Нуль. Ну, навіть якщо я виставлю свою кандидатуру, це буде нуль цілих дві десятих. Все. За кого голосують українці? Українці голосують от, от, за гетьманів, за стадіони, за Ющенко так, вони голосують за, ну, хазяйників. А, а таким, як я, будуть казати, ти хто такий, ти що такий? Тобто українці голосують за отаких, хочуть таких, як я, але голосують за отаких, як отут. І ти з цим нічого не зробиш. А тепер давайте дивитися, а хто є в публічному просторі? Ну, от Залужного зараз говорять. Ну, давайте будемо відверто, це смішно. Ну, от Залужного сьогодні розглядати реально як потенційного президента, ну, це смішно. Станом на сьогодні це смішно. Тобто ми бачимо лише людину, яка нібито може стави, поставити конкуренцію Зеленському, але Залужний ніяк, взагалі, ну, не відсвічує. Він приїжджає сюди, він там, він книжки пише, дисертацію під час війни захистив. Ну, молодець, нічого не скажеш. Ну, ну да. Але українці так собі відносяться до Залужного тільки як до опозиції до Зеленського. Але Залужний себе не оголосив як опозицію. Він навіть ні одного разу не виступив ні з якою якоюсь гострою заявою. Нічого. Просто нема людини. Нема. Є людина, ну її немає. Ну так не буває. Я назвав навіть Залужного кандидат в президенти з лондонського окопу. Ну це реально от так виглядає. Далі, наступне хто? Юлія Тимошенко. Ну в неї немає шансів, вона не може бути обраною, тому що дуже багато людей а, виросло, які просто не знають Юлію Володимирівну. До речі, Юлія Володимирівна так і не відвідала мою маму, хоча я запрошував і просив Юлію Володимирівну привезти частину грошей. Я не думаю, що Юлія Володимирівна дуже бідніє, якщо привезе моїй мамі там сто чи двісті тисяч доларів. Мама моя постійно голосувала за Юлію Володимирівну, а отримала, я не хочу дулю показувати, але отримала чотири тисячі двісті гривень пенсії, купу хвороб і всього іншого. Але свято вірила в Юлію Володимирівну і завжди за неї голосувала. Але краще <laughs> моїй мамі цього не стало. Так от моя мама, може, ще й буде продовжувати за Юлію Володимирівну голосувати, але молодь, вона не знає Юлію Володимирівну. Вона пам'ятає Юлію Володимирівну, які вивезли на Майдан, ну а потім Юлія Володимирівна вже на підборах ходила по Верховній Раді.
А далі беремо, кого ви ще хочете взяти? Мураєв, я вибачаюсь, але людина, яка під усіми санкціями незрозуміло де, можливо, вона говорить і правильні речі, ну це, що називається, із варіанта перший непроходний. Хто далі? Кого, кого ви ще бачите? Володимир Олександрович? Ну, я думаю, що Володимир Олександрович не буде виставляти свою кандидатуру. Ну, якби я був на місці Володимира Олександровича, я б цього не робив, тому що я не хотів би отримати, побачити, як українці можуть оцінити Володимира Зеленського і людина, яка провела країну в цій війні, ну давайте будемо відвертими, людина, яка провела в цій війні, ми не будемо зараз оцінювати, що там, як, які чиновники, але ми знаємо, що ворог напав об'єктивно, це ж не Зеленський сам на себе напав, і не Зеленський на Україну напав, а це ворог напав. Чому напав, то вже інше питання. Ну, тим не менш, влада була, встояла, їздила, там, випрошувала, вибивала, яким способом, це вже інше питання. Але, але українці сьогодні ставляться до Володимира Зеленського так собі. І піти на вибори і отримати там умовно десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, ну, це, напевне, буде не дуже. І програти Порошенку, до речі. Після стадіон як стадіон, після цієї молодості, легкості, стьобу, відчуття оцього от, стану на коліна, там, пам'ятаєте? Ну, ну, це було би, напевно, зашкварно. Хто ще? Кого ви ще бачите? Кого? Тут е, розказують там про одну пані, яка є народним депутатом, і зараз ходить там, ну, Зеленського так добряче пресує. Ви знаєте, я відкрив її біографію. Що називається рука-ліцо. Ребята, ви, вам подобаються люди тільки тому, що вони щось говорять, що вам хочеться чути. Ну, якщо ви тільки трошечки копнете в їхню біографію, ви такого набачитесь. І якщо ви вважаєте, що люди от такої біографії повинні бути президентами країни, ну ви просто тоді, тоді просто, я не знаю, це вас треба лікувати, і, і я боюсь, що тут якимось транквілізатором. Все. Хто ще? Кого ви ще бачите в публічному просторі? Кого? Арестович? Ноль. З його два-три тижні, де і в принципі. Ну це ж людина, яка просто відверто стібається над українським народом. Кого ви ще бачите в, в просторі? А тепер важливо, не просто тикнуть пальцем там якогось там, якусь людину, а з тих, хто може, з тих, за кого українці будуть реально голосувати. Я повторюю, для того, щоб балотуватися, потрібні гроші, потрібна команда, потрібен вплив і потрібен, щоб тебе не різні служби, відомства, братки і так далі, які будуть, очевидно, будуть. Якщо кандидат слабкий, у нього немає охорони, у нього немає там системи захистів там і так далі, то будь-якого кандидата <clears throat> зможуть на нього натиснути, і він просто буде п'ю, до побачення. Тому, власне, коли українці кажуть, а ти підеш там, ти будеш, а що мені, витягнуть з кишені два з половиною мільйона і там взяти їх десь спочатку, да, витягнути, і потім десь там борги взяти, піти, віддати їх в Це Ве Ка, а потім що? Потім українці, які мені кажуть, от такий, як ти, треба, прийдуть і проголосують за кого? Ну, за Порошенка. Ну, це в кращому випадку, бо якщо за Залужного проголосують, то, ребята, готуйтесь тоді, розширюйте біля своїх там земельних угідь, де у вас там є територіальні громади, виділяйте ще пару гектарів на кладовище, бо історія, напевно, буде отак рухатись. Бо я бачу настрій Великої Британії, оцей клінч із Сполученими Штатами Америки, я думаю, в Залужного шанси також на президентство нуль, тому що Трамп буде ставити не на Залужного. Трамп сьогодні в клінчі з британцями, тому не виключаю, що у Залужного буде посада там, я не знаю, головнокомандувача чи якогось там начальника чогось, можливо, можливо, міністром закордонних справ, знаєте, ну, теж презентабельна людина, чому б ні, але не президент. Ні в якому випадку. Кого ви ще бачите? Кого? От кого влада не змогла, не змогла фактично сформувати якийсь позитивний образ хоч якоїсь людини? Рік тому назад, коли я вперше був в студії одного з каналів, мене брали невеличке інтерв'ю, я там сказав, що владі сьогодні вже, це рік тому, потрібно подумати над тим, кого вони зараз будуть інкорпорувати і підтримувати на наступні вибори. І ця людина повинна мати авторитет, ця людина повинна а, мати авторитет в очах людей, і влада повинна відверто говорити, що вони все, що могли зробити, зробили, і тепер вони будуть поступово передавати владу іншим людям. А так, сьогодні знову, як стадіон, як стадіон, Майдан, Ющенка Майдан і ще щось. Нові люди або старі нові люди вирвуть е, правління у нинішніх і заберуть собі. І знову ми будемо пригати від президентів до президентів, ніякої наступності влади немає, ніяких послідовностей немає, ніяких програм, які реалізуються вдовго, немає. Ми просто, ми просто от так. І проблема в тому, що винні ми з вами, тому що ми політично, політично наївні і ми політично незрілі. Незрілі. Ми голосуємо емоціями, попою і ще якимись іншими речами. Ніколи не забуду, як один експерт на телебаченні каже, ну, громадяни України ніколи не, не голосують там раціонально, не голосують емоційно, і тому кандидатура е, Залужного якраз під це підходить. Ну, <laughs> я такого камінаута, напевно, не бачив. Тобто, вам відверто вам кажуть, що ви проголосуєте попою, і це підходить. Тех, технологам виборчим це підходить. Ну, я, я що можу, роблю. Ще раз повторюю, я що можу, роблю. Буду продовжувати свою діяльність, я почекаю. Нехай ще буде е, Порошенко, ну, ми будемо обиратися через раз. Ну, я розумію, що в цей раз це просто unreal. Люди все одно проголосують за розкручених людей. А серед розкручених це Залужний і Порошенко. Порошенко вже у Вашингтоні, і я бачу, як гнівно реагує українська влада, що деякі депутати там їздять кудись. Я вибачаюсь, але вас ніхто запитувати не буде. І якщо Порошенко, чи Мар'яна Безугла, чи хтось із них захоче кудись поїхати, то вони поїдуть. Бо у нас же не диктатура, а ви не рабовласники. І тому ці люди вже почали процес. Процес демонтажу когось з влади. Я вибачаюсь, стадіон дав великі шанси. Ними, на жаль, не скористалися. Тому маємо те, що маємо. Завершимо це відео словами колишнього, але вже неживого президента України.